Уявімо, що це трапилося на роботі, письмова погроза. Що робити? Правильна реакція в перші ж хвилини може бути вирішальною. Тому давайте розберемо чіткий покроковий план дій, що базується на офіційних процедурах.
Отже, ситуація. На столі лежить анонімний лист. Перша думка – шок, можливо, паніка. Але саме в цю мить потрібен холодний розум і чіткі дії. Тож, що саме робити, а чого навпаки категорично не можна? Давайте з'ясуємо.
Для початку, що ми взагалі маємо на увазі під письмовою погрозою? Ну, це не завжди лист, який прийшов поштою. Це може бути будь-що: записка, залишена на столі, або навіть якась інформація на флешці, знайденій у приміщенні.
Гаразд, а тепер найважливіше. Що робити в перші ж секунди? Пріоритет номер один без варіантів – це збереження доказів. Будь-який необережний рух, будь-який дотик може стерти безцінну для слідства інформацію.
Так, а тепер конкретний план. Перше. Поводимося з цим предметом, наче він радіоактивний. Серйозно, дуже обережно. Друге. Жодних відбитків. В ідеалі взяти пінцетом. Якщо його немає, лише за самісінькі кутики. Третє. Відразу ж кладемо знахідку в чистий поліетиленовий пакет і щільно закриваємо. Нам треба зловити кожну мікрочастинку. І останнє. Цей пакет в окрему тверду папку, щоб нічого не пом'ялося і не пошкодилося. А якщо лист ще запечатаний у конверті, ні в якому разі не розривайте його. Уявіть себе хірургом. Беремо ножиці і робимо акуратний, чистий розріз з одного з бічних країв. Навіщо? Щоб зберегти відбитки пальців і, можливо, навіть сліди ДНК на клеї. Пам'ятайте, конверт – такий же важливий доказ, як і сам лист.
Окей, предмет в безпеці. Тепер треба змінити спосіб мислення. Уявіть, що все пов'язане з цією погрозою – це шматочки одного великого пазла для слідчих. І кожен, абсолютно кожен шматочок має значення.
І коли ми кажемо «все», ми маємо на увазі буквально все. Звісно, сам документ, будь-що, що було всередині, конверт і навіть зовнішня упаковка, якщо вона була. На них можуть бути волокна тканини, частинки ґрунту, пилок, будь-які зачіпки, що допоможуть знайти відправника.
Ось ця фраза – це золоте правило. Зберігайте все, нічого не викидайте. Усе просто, і це критично важливо. Дрібниця, що здається сміттям, може стати ключем до всієї справи.
І ось ще один момент, про який часто забувають – це людський фактор. Тримайте все в таємниці. Останнє, що потрібно – це паніка. Про зміст листа має знати абсолютний мінімум людей. Це і захистить персонал, і не зашкодить розслідуванню.
Отже, доказ надійно ізольований, ситуація під контролем. Що далі? Офіційна передача всього цього правоохоронним органам. І так, для цього теж існує свій протокол.
Просто так віддати доказ не можна. До нього потрібен супровідний лист. Це, по суті, короткий звіт. Що в ньому пишемо? Як бачимо в таблиці, описуємо основи. Що це? Записка, лист, скільки сторінок, як його зроблено, від руки, надруковано. Зазначаємо перші й останні слова тексту, чи є там підпис. І, що дуже важливо, детально описуємо, як, де і за яких обставин це було знайдено.
І наостанок давайте ще раз пройдемося по залізних правилах. Це те, що просто необхідно закарбувати в пам'яті. Дивіться, тут усе просто. Усі ваші помітки, резолюції, будь-які записи, робіть їх на окремому чистому аркуші, тобто в супровідному листі. Сам доказ недоторканний. Категорично заборонено на ньому писати, щось підкреслювати, скріплювати степлером, клеїти, м'яти чи згинати. Будь-що з цього може знищити мікроскопічні сліди.
Це стосується навіть офіційних речей, як от реєстраційні штампи. Їх ставимо тільки на супровідний лист. Чому так суворо? Ну, подумайте, навіть тиск від ручки чи штампа може залишити відбиток на документі, що лежить під ним, і це ускладнить будь-яку експертизу.
Зрештою, усе зводиться до одного. Знати ці кроки – це одне. Але справжнє питання в іншому – чи готова кожна людина в колективі стати тією самою першою, спокійною і правильною ланкою в ланцюзі реагування? Це те, про що справді варто замислитись.